Друзі, всім привіт! І так, ну що, для початку вітаю всіх з наступаючим Різдвом Христовим, цим святим, святою вечерею і тому подібне. Тобто, як таке от веселих всім свят. А в нас сьогодні, друзі, тема буде е, ну, виноградна, виноградна тема. Бачите, зимовий сад отак виглядає. <laughs> Не зафрезований, бо болото було до сьогоднішнього ранку, фактично було жорстке болото, нічого не зафрезуєш. От, но е, нічого страшного, ми, так сказати, весною цей весь момент підправимо і підкоректуємо. А на даному етапі, друзі, хочу з вами поспілкуватися на тему виноградного укриття. А точніше поділитися е, тим, що зробив я. Ну і відповідно, як то кажуть, розставити точки над і, чи як це, чи написати план, обговорити про той експеримент, який я фактично заклав. Да? Ну і відповідно хочу подивитися, що з того всього діла в нас вийде, як воно вийде, як буде, що буде і тому подібне. Тобто варіанти укриття. Тому що, ну, я не буду скривати, блін, його вкривати і так не хочеться, що це просто, просто капець, блін, це жорстко, це каторжно, це така нагрузка на коліна, на спину, що ну його нафіг. І це реально дебелий такий, прямо дебелячий кусок доволі візко... важкої фізичної праці, важкої фізичної роботи. Відповідно, я її не хочу робити, я впевнений, що дуже багато хто її не хоче робити, особливо коли немає часу, є багато іншої роботи, а так як об'єми, ну, доволі таки серйозні тої всієї роботи, то, ну, відповідно, забирають левову частку з того вільного часу, який би можна було б використати на більш е, потрібні, необхідні роботи, але ми мусимо йти і вкривати. Відповідно, я вирішив закласти експеримент безпосередньо по укриванню, е, по, по укриттю винограду. Бляха, холодно, у нас сьогодні перший день мороз, не знаю скільки градусів, шість, напевно. Ще й вітерець піднявся з обіду, то доволі так прохолодно. Значить, в чому буде, друзі, полягати експеримент? Значить, там різні варіанти, різні варіації. Як зрозумієте, в мене є об'єм, відповідно, я можу використати кілька варіантів того укриття. І на укриття, і подивитися, що з того буде, що з того вийде в абсолютно одинакових умовах. Поїхали. На даному етапі ми з вами, друзі, на винограднику номер три. І тут використано два, а фактично три варіанти укриття. Значить, перший варіант укриття, ось цей рядок, да, і ось цей рядок. Лози, все обрізано, лози уложені в пашини і положені на землю, ну, при... пригвоздив, так сказати, до землі.
І укрив чотирма, друзі, чотирма шарами е- геотекстилю. Геотекстиль, якщо я не помиляюся, сто двадцятої плотності, мені здається, ну, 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 або сота, або сто двадцята. Ну, коротше, воно таке грубеньке. Порівняно з агроволокном, то він прям такий відверто грубий і незручний в роботі, такий дубовий він трохи, то геотекстиль. І це все діло прикидано земелькою. Да? Е, земля, ну чисто як навантажувач, <laughs> скажімо так, тобто вона не несе ніяких е, согрівательних елементів. Куся, привіт. Привіт, Куся. Агроном десь пішов туди обслідувати, чи зайці не погризли персики. От, відповідно, маємо такий варіант. Я тако заглянув, ну, бачу, що під ним морозу немає, під самим волокном. Ну, подивимося, як воно буде далі. От. Далі ось тут, ну тут кусочок, основний там на тому винограднику, але знову ж таки, маємо агроволокно, п'ятдесята плотність. Е, тут кілька кущів укрито. п'ятдесята плотність, е, теж в чотири слої виходить. Да. В чотири шари п'ятдесята плотність, тобто це можна сказати, що двісті, напевно, я так думаю. От. Подивимося, як буде працювати саме отакий варіант. Чуєте, як хрустить? Ну, коротше, нормально так приморозило. І ось тут у мене цілий ряд, друзі. Ну, теж дуже часто кажуть, просто пришпили до землі, положи на землю, пришпили до землі, і це вже буде результат, це вже буде давати якийсь там той чи інший ефект. Отак я це все діло приложив, пришпилив. До речі, лайфхак такий, що не обов'язково скоби, друзі, можна брати лозу, отаку сироватеньку, да? Ріжемо кусочки по двадцять сантиметрів, скобками загнули і отак воно прекра... прекраснішим образом, як бачите, пришпилюється е, до, ну, до землі. Ось, бачите? Кусочками лози під час обрізки. Отак, я, я зекономив, так сказати, на електродах, на скобах і тому подібне. <laughs> Бачите, в мене отут весь ряд приш... ну, воно абсолютно все тут пришпилено отакими кусочками лози. Отак пришпилюється і нормально собі держиться. От, відповідно, отут у нас буде такий формат е, укриття, да? Тобто там кусочок агроволокном, геотекстиль, чотири слої, що то, що то, і просто на землі лежить. От, відповідно, подивимося, яка буде різниця. Значить, тепер йдемо, друзі, на виноградник номер два. Йдемо на виноградник номер два і подивимося, там зовсім інший варіант укриття я використав. Знову ж таки, це чистішої води буде експеримент. Агроном. Агроном вже, вже починає там охотитись на когось.
Відповідно, частіше веде експеримент, я кажу, хочу просто подивитися і прийти до якогось знаменателя, що буде легше фізично. От. І я розумію, що саме ефективно, тут навіть нема що розмовляти, і говорити, і балакати. Я розумію, що саме ефективно закопати в землю. Да. Ну, тут базара, ну, звісно, мови нема. Але мої коліна ніколи в житті мене не турбували. Но цієї весни вже, коли було вкрите, розкрите, знов вкрите, знов розкрите. Це і дофіга роботи на колінах, особливо перше розкриття, то, що було з-під землі. То капець, мене коліна до цієї пори вони мені нагадують про себе і тому подібне. Значить, прийшли ми, друзі, на другий мій виноградник, номер два, Ж К номер два. І дивимося. Тут зовсім інший формат укриття. Як бачите, тут укриття в мене, виходить, я положив лозу на землю, да? Укрив це все діло бігбегами і зверху це все діло ще й притиснув шифером. Отак. Тобто десь бігбеги, ну то в основному бігбеги, десь всього пленка вкладиш із бігбегів, це я ще зверху поверх бігбега настелив це діло. От, і відповідно пришпилив, так би мовити, це все діло шифером. І от подивимося, який буде результат з такого. Десь, до речі, не тільки бігбеги, а десь я ще й використовував такі бумажні мішки. З-під насіння весною я їх показував. От, отакий формат укриття. Теж подивимося, що це дасть. До речі, як, ну, пишіть, звісно ж, в коментарях, цікаво почути вашу думку. Е, хто що скаже по даних форматах укриття. І тепер ходімо, друзі, подивимося на мій перший виноградник. Бачите, який садочок оброблений бордоською, гарненько як виглядає. Ну, мені візуально подобається. Помімо всіх корисних моментів, мені ще й подобається візуально це все діло, як воно виглядає. Так, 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 так. Значить, ось тут, як бачите, взагалі нічого не вкривав, не знімав зі шпалери. Хоча вторік воно було знімалося і вкривалося. Ну, таке діло. І, значить, ми прийшли на мій виноградник номер один. Ж К один. Значить, як бачите, дивіться, є доволі багато, які я тупо положив на землю, да, ну і прикопав. Як положено, лозу положив, уложив, в ямки пришпилив і це все діло поприкопував. Що все, тепер її і навіть не знайдеш. Молоднячок весь, так.
І дуже молоднячок весь так. Повністю прикопані, ті, що пересаджені. Плюс, дивіться, зробив отакі тунелі. Тунель на один кущ. Тобто не на весь ряд, а тунелі поробив на один кущ. Значить, кажу зразу, що тунелі я поробив, всі зробив тунелі на парних кущах. Тобто, от є два кущі одного сорту, один укритий, один залишається на шпалері. От, і так от кожний тунель це все парні кущі. <clears throat> Тобто це в мене тут акумір, тут у мене художник. Ось тут, бачиш, там художник і ось художник. Один вкритий, один ні. Тут Лівія, ось Лівія і ось Лівія. Ця буде вкрита, та буде не вкрита. Тут а, чорна орхідея дуже мені подобається. Класний кущ. Там подарок Нікополю. Тут е, торнадо. Ще, до речі, вон два кущі є. Кишмиш літній королівський, я щось один вкрив, а один я забув, походу, <laughs> тупо, коротше, вкрити. Ну таке, ладно. <laughs> Блін. Бачите, бо це теж парні кущі, <laughs> відповідно, я щось це діло не вкрив. Значить, чому саме отакий тунель? Скажете, о, смисл з цього укриття. Ну, не знаю, ну я не сильно спеціаліст, але логіка мені каже наступні речі. Тобто, <coughs> завдання туне, от у випадку тунельного безпосереднього укриття, щоб там гуляв сквозняк, тобто, щоб там не було високої температури, вона не піднімалась в ті моменти, коли е, сонечко дає нам е, плюс якийсь, нагріває, да, і відповідно, щоб там не було того парникового ефекту. Тобто, відповідно, там має бути обов'язково холодно. Но при тому всьому, безпосередньо саме цей тунель, що він дає? Він дає відсутність намакання лози, набрякання лози, наморожування льоду і тому подібне. Тобто під цим укриттям лоза безпосередньо завжди буде. Вона вся тут на шпалеру одягнута. Тобто, якщо хтось там подумає, що ні, то вона вся, ось бачите, на першій проволоці. Тунель йде по другій проволоці накинутий, а лоза на першій. Відповідно, в даному випадку лоза буде суха, на неї не буде гріти пряме сонечко, на неї не буде лягати вода, сніг там і тому подібне. І відповідно, в такому сухому стані, по ідеї, вона повинна зимувати набагато краще. Ну, це моя логіка мені так каже, і це, в принципі, всі кажуть, хто тунелями вкриває так весь ряд, якщо вкриває тунелем, да, то в них все одно торци, то вони не запечатані е, тих тунелів. Соответственно, ну, напрошується запитання, тоді чому тако не можна? Я вважаю, що так можна. Да? І, ну, як, як на мене, то так простіше. Ти коли обрізаєш, зразу розкинув лозу, е, ну, плодові стрілки на свої місця, все остальне перебрав не потрібне, а то, що тобі потрібно, воно вже зразу ж, одразу ж на своєму місці. Да? От. Потім береш через другу проволоку тільки хопа, ось такий геотекстильчик, на, ну, в один слой, в один шар. Тут він весь в один шар, але він плотний, він грубий такий. Ну, і не то, що там як битий валянок, ні, звісно. <laughs> Але тим не менше він доволі плотний, то на, він набагато плотніший, е, чим агроволокно.
От, і отак зробив такий е, накриття, накриттячко таке зробив, і я думаю, що теж все має бути окей. Ну, знову ж таки, подивимося. Я в даному випадку зробив все в парних кущах, відповідно, для, суто для того, щоб ви бачити різницю. Тобто, от є два кущі сусідніх, да, одного сорту, і відповідно я буду бачити чітко різницю. Тобто, на цьому і на цьому. Да? Це один сорт, однаково один час посаджені, ну, абсолютно всі в однакових умовах. Відповідно, хто може бути кращим, чи буде кращим, чи не буде кращим. Ну, коротше, час покаже, подивимося. Вже в наступному році, в наступному сезоні будемо бачити ті відмінності. Ось такий варіант укриття. Це у нас вже який четвертий чи п'ятий. От. Ну і відповідно, ось весь молодняк теж положений в землю і накритий зверху агроволокном і ще й присипаний землею. Не дуже плотно присипав, тобто якісь більше, якісь менше, але по факту над лозою є ще шар, шар, шар ґрунту. Тут, допустимо, тут кущик, і от, ось, ось тут лоза, і тут на ній ще й земелька насипана. От, голова куща завжди присипана плотно, плотненько отак. Тут, а бачите, ось дивіться, ряд бумажні мішки, а на них зверху земля насипана, що навіть ті мішків не видно. Тут такі купи, бачите, намантулив. І так отут весь ряд укритий. Тобто тут агроволокно, та теж в чотири слої виходить, тому що воно ширину має, е, я не пам'ятаю скільки там, по-моєму, по-моєму, метр двадцять воно має ширину, чи півтора метри, чи метр двадцять. От, я його склав вдвоє, а потім ще раз вдвоє. Получається, такий сендвіч зробив і отак чик-чик-чик. Це все діло вкрив. А тут просто бумажні мішки від насіння. Ці мішки я брав, ну, в аграріїв наших місцевих фермерів. Взяв, ще весною брав. Не всі спалив тоді по весні, то відповідно зараз я використаю на це діло. Куся, що таке? Ти все хочеш в кадр попасти, да? О, це котяра. Десь агроном пішов на охоту і немає. Тільки Куся тусується зі мною. От, от така ситуація. Ну давайте ось глянемо. Лоза тут йде сюди в цю сторону. Тут нема лози, то воно собі тако бим. Ось, о, дивіться. Ось земля примерша, бачите? А тут а ні. Тут не абсолютно не примерша. Походу ця вся тема працює. Працює. Ну це теж такий доволі непростий варіант. Но в даному випадку хоча б розкривати, блін, зручно, тому що взяв за один кінець, тако задер цю землю раз і, і відкинув, і все. Да? Бо ось такий варіант відкривати, все треба відкопувати. Да? Там, де взагалі немає нічого, теж все потрібно відкопувати. Ось тут, дивіться, лоза лежить, бачите, таким буртом півтора метровим. Це все треба буде совочком, акуратно, маленькою лопаткою садовою. Все це треба буде, дивіться скільки, блін, три метри, це все треба буде відгребти. Там ж землі, пів куба землі треба буде перелопатити, щоб це все діло відкопати. Тобто це, ну, це каторжно важко. Ну, блін, що би там не було. В такий формат він трохи набагато, на порядок легший. Відповідно, я сподіваюся, що Це вже легше, ніж просто прикопувати. Отакий заклав, друзі, експеримент. Ну, найлегше ось той варіант, то взагалі просто суперово. Мені здається, з точки зору укривання фізичних е- навантажень, от оці всі тумби дуже прикольно. Е- ну, не, не рачкуєш, не, нема потреби рачкувати. Ото. <clears throat> Тому що тут треба притримувати, туди-сюди, а там сам собі раз-раз. Коротше, нормально, можна укривати отой формат. От, соответственно, прийде весна, і ми з вами будемо дивитися на результати того всього укриття і тому подібне. Значить, конкретно ось по цих кущах, друзі, вони з моменту посадки, оці кущі, у мене тут лучистий, невідомий, Аркадія, шер лучистий, ну і, і синій е, кущ е, цього, винний, е, як це казали, кримська роза, по-моєму, так казали, називається. Там прищепи, я, бачите, забінтував їх, утеплив. От. Оці від моменту посадки ні, взагалі жодного разу не вкривалися, тобто вони завжди зимували так. І, ну, як на диво, абсолютно я не бачу ніяких підмерзань. Підмерзання, якщо були, то вони були, бляха-муха, в травні місяці отими зворотніми заморозками, що вже відбило все. Ну, коротше, ви зрозумієте, що таке <laughs> ті підмерзання. Ото було, да, тоді вже і доводилося кущові відновлюватися, і встановлюватися і тому подібне. От, відповідно, я свято вірю в те, що якщо вони зразу будуть отако звикати зимувати, то, відповідно, вимерзати не повинні. Бо такий варіант, як в минулому році у багатьох виноградарів стався, це причина, проблема була не в зимі, як в зимі, а це проблема була в тому, що було е, січневе тепло таке безпосередньо велике, тому що температура доходила до плюс двадцяти, а плюс двадцять це вже доволі таки серйозно. Почався сокорух, а потім в лютому місяці знову влупили морози крепкі і надовго затяжні. І да, як наслідок лоза вимерзла. От, тому, то, скажімо так, із ряда вон виходящий випадок. А в загальному воно повинно теж зимувати отак без проблем. Тому що проблему основну нам складають саме зворотні заморозки, ото в квітні-травні місяці. Якось так. Отакий експеримент. Діліться своєю думкою, пишіть в коментарях, хто що думає по цьому поводу і як взагалі відноситься до такого варіанту експерименту. Я, бо, я просто розумію, що далеко не всі можуть такий експеримент закласти, ну більш такий не, правильний, чи як би то назвати, коли там, ну, небагато кущів винограду є, там п'ять-вісім, ну, жалко, да? От. У моєму випадку, бляха, двісті кущів, то є коло чого розігнати, а вже більше, ніж двісті. Є коло чого розігнатися, поекспериментувати і попробувати і так, і сяк, і етак, і, ну, і прийти до якогось одного знаменателя і розуміти, як потім поступати в майбутньому. Тому що реально їх прикопувати і прижимати до землі я не маю ніякого бажання. Я вже казав, я не пішов в рабство до винограду чи до персиків, да? Вони на мене мають працювати, не я на них. Я і так, бляха, коло них без кінця і денно, і ношно, можна <laughs> сказати. То, Я рабом себе почувати не хочу. Я, от, я хочу якось, щоб це все було так, в рамках розумного, <laughs> розумієте? Прийшов, чик, <laughs> виділив час, зробив роботу, не каторжну, і, і пішов далі займатися іншими справами. <laughs> Якось так, друзі. От, все, всім, всіх вітаю, друзі, ще раз з наступаючим Різдвом. Всім дякую за коментарі, дякую за підписки. Кому- Хто не підписаний, підпишіться на канал, ну не лінуйтеся, будь ласка. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей, друзі.